Друзі, всім привіт, слава Україні! Сьогодні у нас відео про те, як ми міняли масло ще пару днів назад і зразу пішли в поле. Але зразу я би хотів попросити вас підписати петицію героя посмертно. Зі мною зв'язалась людина, яка попросила опублікувати петицію. Так що, друзі, давайте перейдемо, підпишемо петицію. Це саме менше, що ми можемо зробити для Героя України, який віддав своє життя. Так що переходьте, ссылка буде у закріплених коментарях, зразу у коментарях. Так що, друзі, переходьте. Заміна масла на класдомінатор 48S. Скоро будуть жнива, ячмінь озимий вже дозріває, скоро і пшеничка буде. Ну, через пару недільок. Так що міняємо масло. Купили фільтра. Фільтра на комбайні стояли мановські. Купили мановських. Фільтра воздушного мановського я не знайшов. Заказали ось такий-то. Казав продавець, що робить їх Польща, а по факту, виходить, Україна їх робить. Напишіть отзыв у коментарях, чи хороший фільтр, чи ні, чи, можливо, на щось треба було на якийсь другий замінити, тому що мановського не знайшлося. Масло у нас іде 15В40, John Deere. Довго вибирали, яке масло купити. Ну, багато фірм ляються джондіровські, у класи, у Джондіри, у Фенди. Всі ляють таке масло, настільки я знаю. І в Ютубі теж кажуть люди, що хороше масло. От і ми заказали на офіційному сайті. Ціна каністри 3500, бо так, якщо купляти неофіційного представника, то і 4 просять, і 3800, і 4,5, що як де у кого купляти. Фільтра обійшлись у 1500 з копійками. Масло я сказав, скільки доставка, там щось було 200 з чим-то гривень. Так що считайте, от такі-то ціни. Зараз далі вам покажемо вже як там коло комбайна, яке масло було, скільки злили, скільки пішло масла, все розкажу, так що не переключайтесь, поки ставте палець вверх. Прогріваємо комбайн перед заміною масла. Замінили ми масло, на другий день поїхали у поле молотити. Відео ви бачили на каналі. Хто підписаний, хто ще не підписався, підписуйтесь. Буду щось знімати цікаве про комбайн і не тільки.
Мотор, питали мене підписники, скільки масла пішло. Пішло рівно 8 літрів масла. Відео ви бачили, яке масло ми заливали. Фільтра теж. Ну, в принципі, все нормально. Масло поміняли. Напишіть в коментарях, хто що яке масло заливає. Ставте лайки. Далі буде.